Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми знаходимося на дачному участку в селі Ташки, що рядом з містом Славутою. Маю невеличкий садок, як і багато людей в нашому кооперативі «Сад». Вирощую в своєму садочку як і яблуні, груші, сливи, абрикоси, персики. Але сьогодні мій погляд впав на оцю грушу. Вона мені дуже до вподоби, росте рядом з доріжкою. І ось вона вже другий рік підряд принесла мені ось такі плоди. Сорт груші дуже інтересний. Сорт називається Амфора. Як ми бачимо, що самі грушки, вони якраз мають форму амфори. Сорт груші дійсно відповідає цій назві. Ця груша осіннього терміну дозрівання. На груші, як ви бачите, вона досить урожайна. І грушки мають вагу 250-300 грам. На смак дуже приємні. І ці груші можуть зберігатися до Нового року, якщо їх зірвати неповної стиглості і покласти в ящик з сіном і десь так у погреб, у темне місце, щоб не було прямого попадання сонця і температура, де вони будуть дозрівати, десь плюс 4-5, ну не більше, плюс 10 градусів. Дуже приємно, коли ходиш по садочку і бачиш ті дерева, які ти сам посадив, і коли вони вже приносять плоди. Коли бачиш плоди своєї праці, на душі стає приємніше. Ну і люди, які заходять до тебе в гості, тобі є що показати і можна про грушу багато розказувати. До груші, як і до кожного дерева, потрібно підходити З любов'ю бачити, як вона росте, що вона потребує, дивитися на кору, дивитися на листочки. І я, правда, за грушею потрібен чималий уход. Потрібно як і весною, так і осінню грушу обприскати спеціальним препаратом, надати їй поживних речовин, навозу підкопати, ну і розумно її підрізати. Обрізку робити треба так, щоб груша була вільна, щоб сонце могло попадати на кожну гілку, і кожна груша була не в тіні, а як на сонці, і провітрювалася. Ну що ж, дорогі мої друзі, заводіть собі садочки, садіть собі грушки, яблуні, сливи, груші, абрикоси. Все, ви ж садите не тільки для себе, а ви садите для родини, для друзів. В Україні так заведено, що у кожного повинен бути садок, і в кожному садочку повинно бути гарні дерева, які приносять гарні добрі плоди. Ну що ж, хай щастить, хай всім буде удача. Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.